В ході реалізації всеукраїнського пілотного проекту вихователя безпеки за безпосередньої участі Державної служби з надзвичайних ситуацій в нашій країні відроджено рух юних рятувальників. Багата традиціями Покровщина також не лишилась осторонь цього процесу. У березні рух юних рятувальників офіційно стартував у Покровській об'єднаній територіальній громаді. Перше заняття учні провели на базі 21-ї пожежно-рятувальної частини в селищі Покровське. 20 травня 2023 року, сонячного весняного дня, за підтримки Покровського селищного голови Світлани Анатоліївни Спажевої та безпосередньої участі керівництва ради, юні рятувальники Покровщини вкотре зібрались і провели черговий зліт на теренах мальовничого та гостинного села Романки.
Просто проведемо дружні, будуть квести, будуть вікторини, організуємо і покажемо вам виконання рятувальних робіт. І просто ви поспілкуєтесь друг з другом, познайомитесь, проведете час, не захопіть. Дуже добре. Дозвольте вважати відкритим наш захід. І перше слово вітальне я надаю Юрію Олексійовичу Барвінку, начальнику відділу мобілізаційної роботи надзвичайних ситуацій Покровської селищної ради. Будь ласка, Юрій Олексійович.
Добрий день, шановні учасники. Хотів би вас всіх від імені селищного голови, від себе особисто привітати з цим святом. Я думаю, для вас це свято. Невеличкий подаруночок до каші, а також солодощі, пироги, які ви потім всі дружно почастуєтесь ними і поспілкуєтесь вже в неформальній обстановці.
Будь ласка, вам слово.
Юних рятувальників вітає провідний спеціаліст Синельниківського райуправління ДСНС Дніпропетровської області Слюсар Олександр Олександрович.
Доброго дня, шановні юні рятувальники, шановні присутні. Радий нашій сьогоднішній зустрічі. Мета нашої зустрічі – це продовження знайомлення дітей з рятувальною справою, розвиток та рух дружин юних рятувальників пожежних. Оголошую захід відкритий.
І, будь ласка, ми не лише Покровська громада, а у нас величезна частина нашого зльоту Просянський ліцей Маломихайлівської громади. Світлана Володимирівна, будь ласка, вам слово.
Сьогодні особливий день. Він і хвилюючий, і теплий, і сонячний. Тож ми сьогодні з вами закладаємо першу цеглинку у фундамент великого і грандіозного нашого проекту «Рух рятувальників». Тож дійсно вперед, і хай все буде, хай наша зустріч переростає у велику і велику дружбу, щоб цей зліт був не останнім і не першим.
Так.
Першим квестом було імпровізоване гасіння пожежі. Команди суперників очолили вихователь безпеки громади Володимир Неведенко та Олександр Слюсар.
Кого найбільше буде води? Ой, ой, так, так.
До фінішу команди прийшли разом.
Їздили на фестивалі рятівників.
Наступний квест був присвячений знанню їстівних грибів та ягід.
І там такий був вид, да, вид такий був у нас. Така була гра. Ми повинні знати, в які є гриби їстівні, які є неїстівні, адже ми в лісі.
98% їстівних, 2%
Хочеться якусь травичку взяти, да? Хочеться грибочок зажарити.
Артем, до тебе балакають.
Ми повинні були взяти, перевернути, подивитися, сказати назву, сказати їстівне чи ядовита травичка, ту, яку ми рослина. І все це бралося на хвилини, на секунди. Потім, якщо ми там затрималися чи менше, за неправильну відповідь, це 30 секунд, віднімалося від повністю нашого часу, і потім вже ж вирішували, на якому ми місці. З 9 команд ми...
Хто отравився, а хто?
Хто отравився, да. Ні, це не вовчий. Так, це вороняче око.
Умовно їстівні?
Правильно.
Наступний квест у нас буде в'язання пожежних вузлів. Я коротенько скажу, чи Сан Саныч скаже, що пожежний вузол, що тобто рятувальник це не лише тушить пожежу. Тушіння пожежі це тільки один із напрямків, я вірно кажу, рятувальних різних рятувальних робіт, і чим займаються рятувальники. І в багатьох випадках, ну крім, звісно, що і то навіть якщо тушить, можливо, потрібно якусь страховку робити, щоб людину можна було із стволом висмикнути там з опасного. Тобто все це робиться тільки за допомогою вузлів. Пропоную. Які ви знаєте вузли? Покажіть.
Які ми знаємо вузли?
Ну, понятно.
Ткацький, прямий.
Так, а робіть. Показуйте.
Я понял, не академічний.
А ну ось заготовте, тоді розкажете нам, так?
Да. Тільки ж ви нас
Ні-ні-ні.
Бо ми
Йому треба держатися за мотузку, щоб його не унесло.
Я не утону. Я всплыву. Да.
Все, труп, виходи з води. О, тепер я по-настоящему буду тягнути на нього.
Ти що, не бойся, сразу бросай.
А чого йому два дали?
Жага до життя є. В'яжи.
Все, откидайся назад, і тепер він нікуди не дінеться, він може взагалі нічого не робити, я його витягну з води.
Родзинкою нашого заходу стало показове проведення рятувальних робіт під час лісової пожежі.
Незадачливих дітлахів.
Те, куди не треба ходити, полізла в цей лісовий масив, там костер запалили, бросили, почалась пожежа, і вони оказались, а ще в ногу вивернули, а одна ще дівчинка або мальчик плавати не вміє. Ну, то есть куча проблем. Куча проблем. І прижала їх лісова пожежа вже до річки. Що робити? Як спастись? От в таких умовах зараз ми покажемо, і ви потім всі попробуєте, як проводяться рятувальні роботи. Ну, не як спеціалісти, там чисто пожежники, рятувальники, але ж ми покажемо спосіб, як переправити групу незадачливих дітей з небезпечного берега на безпечний берег.
Це називається бесідка. Ви бачите? Ноги спочатку обв'язали.
В примітивних битових умовах те, що можна зробити, те, що кожен може знати і кожен може використати. Потрібно два репшнура для цього, щоб зробити нижню бесідку і верхню грудну обв'язку. Навіщо вони потрібні? Беремо карабіном, отут кріпимо карабіном. Беремо другим карабіном, я упрощаю все, я нічого сложного не розказую. Саме елементарне, як зберегти своє життя. Другим карабіном кріпимо. Ми не будемо балакати про їх обв'язку, зв'язку і так далі, простіше. І потім уже, коли ви отут карабінчик і тут карабінчик, от тепер у вас є за що прихватити. Для того, щоб якось застрахувати, або навіть як бревно перевести на той кінець річки, спасти якось. У вас є ці точки опори. Іначе, якщо їх не буде, то вас переправити ніяк буде. Ні переправити, ні спустити, ні підняти, нічого з вами зробити не можна. Або навіть якщо ви самі щось робите, то це повинно бути обов'язково, тому що це вас страхує. Десь у вас рука обірвалась, нога спала з вірьовки, і все, і ви улетіли, і убились, потопились, або в вогонь попали, або куди угодно. А от карабін, вас ви висите на карабіні, руки у вас вільні, і ви пішли, працюєте. Якось там через цю воду, де перепливти, де ще як два чоловіка їх страхують. Один веде основну мотузку, товсту, по якій всі будуть працювати, і друга веде робочу мотузку, страховочну мотузку. Ну, робоча, як правило, у нас тут просто нема мотузок для робочих. Це просто страховочна мотузка. Обов'язково потрібно дві завести. Ну що, пошли на той берег. А тут вас таскає цей, скажіть.
Андрій, я те помню.
Бурхлива А ви йдіть, я ж вас держу, а ви йдіть. О, блін, поперли річку. Тепер ми повинні закріпити на цьому дереві мотузку. А закріпити ми вам показували вузол штик.
Аріна!
Чого іменно штик? Тому що він під натяженням розв'язується. Одним ми будемо тягнути, натягувати мотузку, другим ми будемо блокувати, щоб вона не одійшла назад. Отпускай. Ні-ні-ні.
І поїхали на той берег.
Двома тросами.
Поїхали.
Як водичка?
Хороша.
Ні, сам.
Да я не попав.
Я сам собі. А ти? Ти ж мій братик. Ну ладно. Я йому допомагаю.
Ну, наверное,
Рятувальні роботи дітям дуже сподобались, особливо кататись по мотузці. Але всьому доброму рано чи пізно приходить кінець.
Оці смачні пироги нам передали нашим командам, Покровській команді, Просянській команді. Це особисто від голови Покровської об'єднаної територіальної громади Світлани Анатоліївни Спажевої. І ми вручимо їх нашим командам. Так? Ви вручите команді кого?
Я не знаю, як же вас назвала. Ви будете атлантами. Ви атланти. А наша команда назвіть.
А я вручу Прометея.
Прометей! Ми знаємо, що ви Прометей.
Ідемо.
Іде. Дякуємо вам. Ну, я прихожу. Хто там у вас, діти? Всі близько, близько. Вау! Ура!
Зараз ребята поріжуть.
Молодці! Молодці!